Ви подивіться, яка осіння краса на ринку Шувар. двісті п'ятдесят гривень за кущик, пересилають новою поштою. Зараз покажу, що є в наявності, і розкажу все. Ось така Еріка є. Подивіться, яке поєднання кольорів є різне. Є рожевий, лавандовий і такий світло-рожевий. По двісті п'ятдесят гривень. Це можна все замовити новою поштою за номером телефону внизу під відео. Є ось такий верес по двісті гривень.
Асортимент, така золотиста.
Це, бачите, новий асортимент.
Є сто вісімдесят нові оці.
Все приїхало свіжесеньке.
А от я вам отак от.
Ось такі по сто вісімдесят, так?
О, так, оці сто вісімдесят.
Подивіться, які гарні. По сто вісімдесят. Це можна і в саду садити, і в хаті тримати.
І, і сто.
Подивіться, як Еріку можна поставити собі, підвісити на цьому, на подвір'ї чи в квартирі.
Абсолютно. Так, о, так. Є готова в такому горшку зразу посаджено, готовий.
Подивіться, якийсь ось такому горшечку готовий.
Так.
Та, а ось такому цьому кошечку також є, там чотири штучки поміщається.
Там чотири штуки, так. А тут скільки ви великі маєте?
Ось в такому можна зробити собі горщичку.
Я зараз шукаю. Ну, то візьмемо таке Б М В велике.
Ось в такому. Подивіться, яке поєднання. Можна гарно так в квартирі поставити, і просто краса у вас буде така.
Вам то пакувати пакет?
Еріка ось в такому горщику. Тут поміщається три штучки, але подивіться, яке воно красиве у вас буде в хаті. В хаті чи на вулиці, в горщичку таку поставити композицію, ну дуже гарно. Є по сто тридцять ось такий ще верес, і по шістдесят навіть є. І є лаванда по тридцять гривень. Ви подивіться, лавандовий, який красивий. А це все остальне верес, він по двісті йде. А кошечок ку-, купляється окремо. Якщо ви хочете, щоб воно було в кошику, це ви замовляєте окремо кошик у них і окремо ось цей набір.
Що то таке того?
Ось так підвісочці можна собі зробити красу таку. Ось такий по сто п'ятдесят є. По сто п'ятдесят і сто тридцять. сто вісімдесят. І ось такий сто п'ятдесят одноколірний. Так, показую локацію ось цієї краси. Дивіться, м'ясний термінал відразу при вході, як там є. Проходите сюди, ось, і ця краса ось тут. А замовити це можна за номером телефону, вказаним під відео.